Вітаю всіх! Мене звуть Людмила Бєлікова-Люльченко, керівник відділу розвитку архітектурного проєктування компанія «Будова» міста Одеса. Війна. Багато міст і сіл зруйновані. Знадобиться багато зусиль для відновлення. Але навіть сьогодні є можливості розвитку української архітектури, що сприяє міжнародному співробітництву з іншими країнами. Дякую за цю можливість. Одним із головних аспектів архітектури після війни є безпека, яка має бути забезпечена на всіх рівнях – від будівельних матеріалів та конструкцій до систем безпеки та екстреної допомоги. Другий аспект – інклюзивність, тобто забезпечити рівний доступ до будівель та інфраструктури для всіх людей, незалежно від їх фізичних можливостей. Третій – швидкість будівництва з впровадженням нових технологій. Важливо, щоб архітектура була естетично привабливою та зручною. Важливо зберегти культурну спадщину України. І, на мою думку, майбутнє української архітектури залежить від співпраці архітекторів всіх країн світу. Дякую за увагу.